Так все не буде. До пори до часу глечик воду носить, до пори до часу фонтан щастям б'є. Та коли нещастя, тоді Бога просим. І якщо заслужили, щастя знову є. То шануйся, друже, якщо тобі добре. Пам'ятай науку про добро і зло. Коли тобі добре, ти не тішся дуже. Щастя ж бо мінливе, прийшло і пішло. Намагайся завжди лиш добро чинити, думай, як нещасним в горі помогти. І як зло лукаве вчасно зупинити, правду і неправду, як перемогти. Пам'ятай, що з вітром мудрі не жартують, у якому лихо й нема добра. Ті, що вітер злісний дуже продукують, пожинають бурю, яка без добра. Тож шануйся, друже, коли ти щасливий, доки глечик воду носить на фонтан, щастя йде від Бога, воно є примхливе, будь з ним обережний. Це святий талант.
Так, і то ми якраз і перейдемо
Це з моменту істини.
до нинішньої ситуації, яка було багато
Так все не буде.
в житті технікуму, були часи, які він мав свій спосіб розвитку, завдяки чому він отримав цей розвиток.
Хочу сказати, що цей навчальний заклад унікальний. Він відіграв в житті нашого міста величезну роль. Тому що він готовив ще з 1924 року, ще з часів польської окупації, тут механіків для нафтопереробної промисловості. Тут, власне, колонізатори збудували в 24-му році невеликий корпус, потім вже почав розбудовуватися, так відійшов. Став механічним технікумом в 1939 році. Хочу сказати, що та технічна середня школа, яка була за Польщі, і потім був механічний технікум, я вивчав в архіві, цікавився їхніми навчальними планами 20-х років і 30-х років, то практично ідентичні. Хіба різниця була в тому, що тут вже за часів радянської влади вивчалася російська мова, а за польської влади вивчалася польська мова. А все решта технічне було те саме. Правда, готувалися ще дуже так нормально, готувалася ще ковальська справа. Хоч у нас і до сьогодні ще кузня є, щоб ви знали. Матеріальна база у нас дуже потужна. І якщо взяти, я прийшов у цей навчальний заклад в 1986 році, коли тільки розпочалася практично та перебудова, і мене допустили до керівництва вищим навчальним закладом, на той час був середній спеціальний навчальний заклад, ну це завдяки Насамперед моєму покровителю Тихому Івану, <laughs> який знав мене добре, бо ми зналися давно.
То Ірина Степанівна, в неї був тоді курс на українські кадри.
І Ірину Степанівну Іван Степанович переконав. Та, ну, вона спочатку так не дуже була налаштована на мене. Вона чомусь хотіла дуже чаплю, що зробила дуже серйозну помилку тоді. А вже потім вона та й Борисюк, який вже мене добре пізнав, коли я був в сфері будівництва, коли мене забрав керуючий трестом Дрогобичпромбуд до себе, головою профкому, і я в нього проробив 3 роки. Вони побачили в мені нормального керівника і запропонували. У той час, в 86-му році, студентська громада становила всього 450 студентів. Було всього дві спеціальності: обробка матеріалів на верстатах і автоматичних лініях і інструментальне виробництво. Практично ми готували хіба ось, власне, металорізальні спеціальності для наших заводів. Я вже не допускав скерування, хоч рознарядка була Москви, бо ми відносилися до Московського міністерства нафтохімічного машинобудування. І ті рознарядки всі були, нам то в Грозний, то в Сестрорецьк, то в Ленінград, то в Москву, то ще кудись там на схід Росії навіть. А ми в основному орієнтовувалися на Дрогобицький завод, бо потреба така була. Оскільки вже, будемо казати, зі сходу менше було сюди напливу, то ми якраз заповнили ту нішу. Але з тима двома спеціальностями прожити в той час я бачив, що буде загибель. Матеріальна база була дуже слабонька. Я все-таки пробив, був Мінхімаші на той час СРСР, 900 тисяч рублів, за що мені зробили в нашому київському гіпрохімаші науковий проектний інститут, що на Лесі Українки був, зробили мені поза планом проектну документацію. І я вирвав буквально, вирвав гроші ці, позапланові гроші, вирвав і змонтувати встиг ще за той час до 90-го року я встиг змонтувати корпус, двоповерховий корпус площею 2200 квадратних метрів. Це блок великій майстерні, на першому поверсі, на другому лабораторії і всі решта там приміщення. І в проєкті ще був великий корпус, який мав об'єднати ці два корпуси. Мало бути, так мовити, Подібне така споруда. Мала бути бібліотека, їдальня, великий спортзал, актовий зал. Але того вже не сталося, залишилося хіба свайне поле. Бо почалася ота руїна СССР і відбудова української держави. Ну, будь-яка революція – це є і творення, і руйнація. І от цій ситуації я себе не дав загубити і не дав загубитися навчальний заклад. Мало того, я його різко розвинув. Тому що сьогодні у нас 900 студентів. Сьогодні у нас вже є 7 спеціальностей. Це непросто. Якщо, наприклад, нас тільки перевели в кінці 91-го року до Міністерства освіти України, і в 93-му році я приїхав, щоб відкривати якусь спеціальність, мені дали як відкоші і сказали, ваша матеріальна база нам відома, а ніяких спеціальностей на вашій базі ми відкривати не будемо. Але пройшло 3 роки. В 96-му році я заїхав до заступника міністра освіти, був такий Невесенко, і з проханням дозволити готувати бухгалтерів. І мені тут же підписав, видав наказ, включили мені державне замовлення, там невелику кількість, і я розпочав заробляти на бухгалтерському обліку гроші. І на цих грошах, на базі тої спеціальності, де я почав заробляти гроші, я почав вкладати в матеріальну базу. Перше, що я почав робити, купувати комп'ютери. Бо на базі комп'ютера я бачив перспективу. Я те, що сьогодні є, я це бачив у 96-му, 98-му роках, коли вже все валилося, а я, хоча, повірте, в кінці тунеля світла не було. Бо якщо, наприклад, я розпочав тут будову, і все валиться, і фінансування ніякого, треба було шукати, заробляти гроші. І Бог нам допоміг. Я вам хочу сказати, я прийняв на роботу сюди у 91-му році викладачем отця Сафрона. І з його благословення тут дуже потужно почала розвиватися позитивна аура в колективі. І колектив почав обновлятися спокійно, без всяких, як кажуть, буреломів і так далі. Це перше. Друге, верх взяла позитивна Струна в житті колективу. Бо коли я починав з того, що викладач прийняв викладача, і вона почала, наприклад, працювати, створювати кабінет бухгалтерського обліку, то до неї пішли наші старі ортодокси і казали: ти що робиш? Нас яким заставять так само так робити. Я заставив. <laughs> Всіх. А тепер вже не, повірте, що тепер вже не треба заставляти. Настільки цей колектив запрацював, він настільки почав активно відчувати, виборювати своє місце під сонцем у тій системі, що хіба приходять до мене і погоджують свої плани по розвитку матеріального, бо для мене це найголовніше. Зміст навчання, культ освіти і матеріальна база, щоб було на чому вчити. І це ми зробили. Ми сьогодні маємо шикарну матеріальну базу. Шикарну. Ми маємо сьогодні 6 лабораторій комп'ютерної техніки. Маємо сьогодні систему інтернету шикарну, яка працює. Тепер вже відпрацьовуємо ще другу лінію інтернету. Сьогодні ми маємо величезну плеяду фахівців з програмування. Львівський університет імені Франка загорив технікум промавтоматики. Так я перейняв естафету того технікуму на тому якраз етапі, коли він вже останні подихи робив, а я перейняв спеціальність обслуговування системи управління автоматики. Тобто вся сучасна технологія, цифрова схемотехніка, електроніка. Сьогодні це наші фахівці, єдині практично у Львівській області. Ми сьогодні розвернули вже фактично і готові, повністю готові матеріально і кадрово підготовку робити спеціальності дизайн, тобто художників, людей творчих, які будуть не просто кувати метал художньо, не тільки будуть робити дизайн офісний, це будуть наслідувати традиції великих художників. От картина в мене висить, от бачиш, так? А от тут от, це все. Значить, от портрет висить великого нашого пророка. Так от наші випускники будуть робити отаке. Тобто ми взяли навчальний план в коледжу імені Труша І сьогодні по тому навчальному плану будемо готувати фахівців, творців зовсім нового, невідомого для нас напрямку, мистецького напрямку, оскільки ми є технологи, а тут буде мистецький напрямок. Хоч ми в галузі мистецтва працюємо, бо діловодство теж Поплавський нам дозволив у свій час ще. Тільки ми починали працювати, ми відкрили не тільки бухгалтерський облік, а й діловодство. Перші в Львівській області діловодство я відкрив тут. Така сама ситуація була із програмістами. Ми мали проблеми, бо, знаєте, програмісти мають мати підготовку в певній галузі. В галузі бізнесу, в галузі машинобудування. Бо як складати програму під якусь технологію, не знаючи її? Абсурд, не може того бути. Значить, дитина мусить це знати. Окрім того, що вона математично має бути підготовлена, має підготовлена бути ще й фахово. От під це ми якраз і орієнтуємося. Ми міняли, ми підходили по-різному, але сьогодні ми фактично вже оптимально вийшли на рівень підготовки фахівця-програміста, на рівень фахівця-діловода. Якщо ми сьогодні діловоду даємо дві іноземні мови, окрім того, дві українські мови, ділову і, так мовити, літературну мову класичну, і, окрім того, спеціальну ділову мову. Окрім того, ми даємо йому, цьому діловоду, потужну підготовку з документознавства, з архівознавства, з технології редагування текстів, тобто редакційну підготовку ми їм даємо навіть. Тобто це фахівці незвичайні, це фахівець, який може сідати на будь-яке робоче місце в офісі і виконувати функцію, в тому числі закінчуючи документ технології архівування його. Створення, експлуатація документу і його архівування. Тобто цілий цикл. Але крім того всього, на тому всьому, ми зберегли технологію машинобудування. Сьогодні фактично спеціалістів з інструментального виробництва немає в Україні. Ми їх ще готуємо. Ну, технологія машинобудування мусить бути, бо не може бути, щоб заводи всі загинули, селяни всі землю свою спродали і жили невідомо за рахунок чого. Таке не може бути, бо і сільське господарство потребує машин, технологій, техніки. І заводи, фабрики потребують техніку. Без нашого фахівця, токаря, оператора на верстатах ЩПК, І фахівця, який може виготовляти інструмент для того верстата, який має обробляти метал, ну не обійтися. Ми сьогодні це все зберегли. Ми були і поки що залишаємося немодними в зв'язку з тим, що машинобудівний завод стоїть, автокрановий завод ледь-ледь жевріє, долотний завод починає хіба зараз пускати перші подихи свого життя і, мабуть, він скоро запрацює. Ми живемо надією. Тому я і кажу, то все так не буде. Нам зараз дуже тяжко. Тяжко в якому плані? Насамперед фінансово. При сьогоднішніх умовах навчальні заклади